Всім хай! З вами знову я, T сім, і в цьому відео я та мої два друга будемо оцінювати хоррор ігри на tier list. Starfield Games, поздоровайся.
Всім хай, Старфілд, і з вами завжди Старфілд.
Нестор, поздоровайся.
Всім здравствуйте, реблядочки.
Так, перша гра Bendy and the Dark Revival. Так як я в неї грав, я можу сказати, що в good, бо до Great вона трохи не дотягує.
Ну, понятно, тому що це не топчик.
Це не легенда. Ну, це легенда, ну це не легенда.
Да, це не легенда, це не легенда. Ти, Нес, що скажеш?
Ну, я теж не грав в цю гру, але я думаю, те, що вона дуже крута. Тому давайте поставимо в good до great, бо першу гру в great ставити це потужно буде.
Ну да.
Так що не треба.
Bendy and the Ink Machine. Пупсики. Ну, я думаю, Great тут сразу, да? Тут не обсуждаємо. Не обговорюємо, не обговорюємо, вибач.
Да. Да.
Granny, наша бабуся, моя любима бабуся.
Це просто легенда. Грені, ну, Great, да. Я досі в неї грав.
Грені, ну, це, це така гра.
Ну це вище буде, це вище буде, мені кажеться.
Це, я думаю, якась ностальгічна гра більше.
Да.
Це коли, знаєте, перший раз, це коли, знаєте,
Ну да, да, да.
Да.
перший раз зна- зайшли і, ну, боялися вийти з кімнати і прятались під,
Да, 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 да.
А зараз уже все знаєш і.
е, під ліжко просто. Отак от. Ну, це легенда.
Да. Ні,
Це легенда,
Так, окей.
куди Грені вище за Бенді?
звісно.
В Бенді п'ять глав, а Грені це просто ти типу ходиш.
А я. Ну ладно, добре, добре, ладно.
Тут, типу, как-то.
Окей, Granny два. Ну, Granny два, вона не.
Е, ну,
Як сказати, ну, для мене м, вона не виправдала очікувань.
чесно, bad, мені кажется.
Ну, чесно. Ну, поэтому normal.
Да, ну це bad, а норм.
Normal. Да, ну вона не краще Бен.
Ну, третя це, наверное, Terrible.
Да ну ні. Ну давайте Bad, давайте Bad.
Ну, третя клас.
Ну, ні, Бенні, Бенні.
Ну, це, це bad, реально bad.
Окей, я люблю третю. Я люблю третю, но вона
Третю. Ну
Це bad.
Terrible.
добре, давайте тоді в Terrible чи в Bad?
Ну, п- е, другу в bad или в норму.
Мені кажется, Bad. Ну добре, а Бенді три тоді. Ой, Бенді три, Грені три. <laughs> Бен... Е, ой, Грені три, ну давайте. Ну вона, чесно, якась така. Ну, я її на одне місце би поставив, чесно.
Це моя улюблена частина, ви так обесцінюєте цю частину.
Ну, ну нормал, окей, нормал. Ну вона не краще.
Ну, окей. Ну, вона просто велика, прикольна, красива.
Е, окей, чоловік за вікном.
The Man from the Window. The Man from the Window це ще така дрісня, чесно.
Я не знаю, я не грав в цю гру, а ти, Нестор.
Я просто дивився один обзор і все.
Ну, це, це дуже смішний хорор. Це там, блін, ну, яка мама зайка?
Terrible.
Це ж вообще тупізм, мені
Да-да-да.
Давайте Terrible.
кажеться.
Все.
Ну Terrible, да?
Тому це якийсь кал.
Ну, типу.
По-моєму, це якийсь кал.
Terrible, да.
По-моєму, це якийсь кал, там більше.
Да я, зго- я згоден.
Е,
Да, дрісня конкретно.
Фанати, фанати цієї гри, вибачте нас. Так.
Хто може бути фанатом?
Хто, хто, що це таке, я не знаю.
Аманда Со... Я не знаю, що це, просто didn't play став і все.
Все, didn't play мене Балді. Ну Балді це good.
Е, Нет, ти ставиш його рядом з Батедер, коли Балді це просто дрісня за п'ять секунд зробив.
Це good. Окей, normal, тоді normal, тоді normal. Окей, normal. Ну це легенда просто, це легенда.
Ну окей, да.
Із-за цього, що вона легенда.
Да, хорошо.
Нестор, ти що скажеш?
Ну, я теж не грав в цю гру, але бачив багато, ну, всяких відосів про цю гру.
Щось я ще грав.
Тому я думаю, те, що, ну, це normal або bad. Ну, щось таке.
Ну да.
Ну, норм. Давайте норм, то, того, що вона просто легенда. Ну, реально легенда.
Хорошо, допустим.
Добре. Що це таке, об'ясняйте, я не знаю.
О, оця, но...
Buckshot? Buckshot Roulette це, ну, це більше як не хоррор, це більше як е, гра з дуже інтересною механікою, тому, ну, то есть тут е, більше давить оця вся обстановка, ніж е, сам персонаж.
Да, но, але скажу, це, що це російська дресня, тому тут же на ваше усмотрение, но я б це викинув би в Terrible.
Я не грав просто, ну, типу.
Ні, там вона була прикольна, а якщо вона була б не російська.
Ну окей, давайте Terrible. Terrible чи Didn't Play?
Хорошо. Didn't play це по факту не оскорблення, тому Terrible.
Ну, Terrible, добре. Це. Я знаю цю гру, я дивився
Це,
Чу-чу-чу.
летсплей, я не пам'ятаю, як вона називається.
Ну, я не дивився летсплей, чесно.
Ну, я дивився, це прикольно, вроді.
это Red Spray. Red Spray. Я, я не знаю таку поносну игру, конечно.
Ну, ми не грали, ну, ми всі, правильно, ми ж не, ніхто з нас не грав. Ну, давайте це Didn't Play.
Ні, я не грав, ну чу-чу-чу, ну блін, ну це bad. Ні, так ми дивилися ж обзори, ну вона зроблена на коленках, це я знаю, вона зроблена дуже фігово, коротше, просто, ну, це хуже Банбана, чесно.
Ну, вона непогана гра, іменно летсплей дивитися, то цікаво, реально.
Ну, вона хуже Банбана, хуже Банбана це...
Я не грав, я ніколи не грав, і я, ну, не знаю такої гри, я не грав.
Ти ще, що, що ти грав, скажи чесно, що ти грав вообще в цьому житті?
Ну, добре. Так, все, не сваримося, сонечки, давайте далі.
Content Warning. <laughs>
Так, що це таке?
<laughs>
Content warning. Що це таке?
Це, це так більше смішна гра.
Ну, це типу, не, ф- не, це не хоррор.
Ну давайте це Didn't Play, ну ми ніхто не грав, мені кажеться, це не.
Це більш смішна гра.
Я грав, да.
Я і грав, я грав в эту игру, это крута игра.
Боже, що ви граєте вообще, я не понимаю.
Я грав. Це смішна гра, тому...
Да
ну,
Що це ставимо? От що з цього всього ми ставимо? Ну я думаю, Terrible.
Мені кажеться, це самий вищий bad.
Самий вищий bad? Ти думаєш, Granny три?
Да.
Ой, Granny два е, гірше, чим оце?
Ну да, бо там весело, там хоч смішно якось.
Я б на друге місце поставив.
Так, так, це так собі.
Ну, не, ну.
Ну окей, став як хочеш, це твій tier list, якщо що.
Добре, що це таке? Пояснюйте.
Фу, дресня, просто terrible, і навіть не задумався.
Ми... Так, до- так, ш- це теж я не знаю, що це.
Dark Deception.
Це.
Dark Deception, ну типу, ну я знаю, що є покоління, яке виросло на цій грі, тому це десь наравне з Bendy and the Dark Revival, ну, в good.
Це good, по-твоєму? Тобто.
Да, це прикольна гра, це дуже прикольна гра.
Ну воно там, да.
Ну добре, я, я не грав, чесно, я не знаю. О, ну оце я щось таке бачив. В Ютубі дивився.
Я бачу, але я ніколи не грав.
Так, я теж бачив, але не грав.
Ну там прям прикольно.
Що це за говно?
Ну давайте Didn't Play, ну ми всі.
Dead by Daylight це типу Forsaken, тільки, ну, нормальна гра.
Ну я думаю, це Didn't Play, того, що ми
Що це? Dead by
Ну так.
не грали.
Daylight?
А, это Д Б Д?
Dead by Daylight. Да.
М, ну, это там, где на Украине выпал град.
Да.
Да, да, але, але українська.
Ну, давайте поставим bad. Bad, бо я грав, ну, такое, знаєте.
Ладно.
Ну добре, давайте. Ну, я не грав, я не можу зробити.
Зато там Stranger Things Update.
Що це докі-докі?
Оце потужно.
Що це взагалі таке?
Ой-ой-ой, ні, ні, тільки перед тим, як кидати каміння, я дивився обзор, ну типа я не обзор дивився, я дивився, якщо це розповідав, виглядає, да, виглядає sus, согласен, но це хоррор гра, і, і там цікавий сюжет, постав його в нормал просто і забудь про це, пожалуйста.
За що? Ну ти що прикалуєшся?
Ну, вона реально, подивись якийсь
Я б в Б.
Доки-доки
обзор.
Давай на ви- давай середненька Б.
это балдеж.
Ну.
Ні, це не підходить до середнього Б, ти що?
Ну тоді це гірше Балді.
Доки-доки это, это балдеж. Доки-доки, Доки-доки это балдеж, мне нравится.
Ну, все.
Окей, Doors.
Нормал.
Great.
Doors Great, да.
Це.
Да вы что, угораете, блядь?
<laughs> Ні, ну Doors це легенда.
Ну, ну це легенда просто.
Ну блін, скільки людей грали в Doors. Ну скільки вона реально крута.
Ні, постав good, постав good. Great, воно не дотягує по факту до great.
Окей, ну це найкращий good тоді.
Окей, хорошо, постав. Що, Батедер, по-твоєму, син... типу, нижче за Doors? Хорош, молодець, геній, мільярдер, філантроп.
Ти хочеш отак поставити, то есть.
Нет, Батедер куда? В самый great. Ой, самый good. Батедер должен быть самый.
Ну.
Батедер це Bendy and the Dark Revival.
А, так ти це, боже. Що, тоді так. Так. Ну це я бачив на Ютубі.
Scare the Bad. Great. Це прекрасно просто.
Ну це. Добре, ну це не краще Бенді Грені.
Це шедевр.
Окей, оце я грав.
Ні, це
Оце потужненька гра, но вона.
Evil Nun.
Вона набагато гірша, ніж Ice Scream і Містер Міт. Ну, моє, моя суб'єктивна думка. Тому я її поставлю десь в normal, максимум normal.
Я знаю, є комп'ютерна версія. Є комп'ютерна версія, в комп'ютерній версії там така графіка красива і, ну, типу, чисто, ну да, пускай.
Ма... Ні, ну брат, вона не настільки, там даже легендарність у неї не така крута, д- там, наприклад, як.
Ну. Окей, допустим.
Ну, я її в normal. Давайте отак.
Окей.
Я. Окей, о, Ice. Я не грав, бачив цю гру, але не грав.
Айс. А це вроді російська гра, ну, допустим, я не можу бути уверен.
Чё это?
Я не знаю. Що це таке? Нестор.
Что-то говно какое-то.
Окей, didn't play.
<laughs> Ну да, є.
Я не знаю, что это.
Що це? От що це? Ну, скажи.
Е, це типу про паркур хоррор.
Это что за говно?
<laughs> Это хоррор про паркур, но didn't play, тому давай якось про це забудемо.
Давайте все. Uh, Five Nights at Freddy's.
ФНАФ, всі частини ФНАФу, типу, great.
Це все
Great.
Саме great.
краще всього. Це все краще, Five Nights.
Да. Ну, очевидно.
Банс Банні.
Бомбан.
Багз Банни?
Угу.
В Terrible засунь і просто все, дякую.
Вибачте, фанат. Ну, х- якщо хтось реально це любить, мені вас жаль, реально.
Я грав во всі частини, у мене всі куплені, просто це дресня.
Ну то все, заткнися.
Ну, це очевидно.
Дресня, реально. Ні, ладно, це чуть-чуть краще, ніж оце от.
Ну да.
Що це? А, ну це щось потужно виглядає.
Escape Granny, там багато багів, але там можна грати разом. Ну це, да, bad.
Ну, давай Грені bad. Bad. Так. Ну, ні, ну що це чуть-чуть краще не.
Bad, да. Стоп, якого фіга Чучу Чарльз в нас вищий за Dead by Daylight? Мені хто-то скаже, що це?
<laughs>
Окей, дай, давайте отак.
Хорошо. Допустим, Granny два лучше Dead by Daylight, давай.
Давай отак от. Добре, давай. Так, отак.
Доки Доки лучше Dead by Daylight.
Ш- Де Докі-Докі? Вообще, що це таке? Де?
Доки Доки вверху.
Да боже, ну да, давайте його вообще викинемо, ну що це таке за докі?
Нет! Только посмей.
Так можно вообще прикапываться до всего.
Ну,
Почему Doors краще... Що Doors краще там Dead by Daylight?
Да, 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 да.
ні, ну Doors це просто легенда.
Всё.
Ну я не знаю, що таке Dead by Daylight.
Хорошо, все, окей, давай далее, давай далее.
Я реально, от оце я не грав, я не знаю, як це оцінювати, реально.
Хорошо, все, ну, ну, оставь.
Что это?
Ну давайте, от я не знаю, давайте десь отак.
Оставь и всё.
Didn't play.
Хорошо. Ну да, или didn't play, да, давай didn't play.
Ніхто не грав просто в це.
Ну, Ріл, дивитися обзор, це не значить, що ми грали.
Ну по факту, тому що.
Да.
Ну я реально не знаю, що це, чесно. Я не дивився даже.
<laughs> Там, там внизу, там где-то это в боку экрана <laughs> реклама «нужны робуксы».
<laughs> Так, Грені ремейк. Ну Грені ремейк це.
Фу, р- чел, який, ну, не хоче рвати
Понос.
Ми гру оцінюємо, Дімасику, гру оцінюємо.
зв'язки з росіянами. Terrible.
Terrible.
Сейчас про политику, да, начнем?
Терри.
Хорошо, давай.
Ну окей, давайте, ладно, ми не должны сваритися в цьому відео, поэтому.
Terrible просто ставишься.
Ну це все-таки краще от цього всього, понятно, що це вообще гамно. Ну.
Да.
М. Hello Neighbor.
Е,
Я як фанат Hello Neighbor.
Я не грав.
Почекай, я як фанат, я як фанат Hello Neighbor.
Так що.
Я. Та, в мене такі були просто надії на цю гру, що вона реально спасе. Вона просто вийшла. Ну я не знаю, ну. Більшого дерьма не могли зробити.
Ну да, real. Типу, при
Так, а я не понял. Где Poppy Playtime?
Poppy Playtime. Oh, fuck. А, не, буде, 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 вон там, рядом с пики.
Буде, буде, там буде. Е, так, окей. Я кажу, це, як фанат, це нормал максимум.
Ну окей.
Ну окей. Ну да, навіть от этот Hello Get краще.
Тому що багато людей в неї грали, но е, як фанат Hello Neighbor, ті, хто люблять Hello Neighbor зараз, е, погодьтесь, от у всіх були набагато більше очікування від цієї гри. Набагато.
Ну, да, допустим.
Окей, Hello... Secret Neighbor.
Hello neighbor.
От. Ай, Hide and Seek.
Это hide and seek. Это hide and seek.
Вибачте, вибачте. Я теж грав в цю гру, але вона в п'ятдесят раз краще цього Hello Neighbor два. І вона краще, як по мені, Балді, ну вона десь. Десь. Та. Десь.
Ты что, прикалываешься?
Та, вона дуже крута, там настільки проработаний сюжет, ти не представляєш, це дуже круто.
Ну ладно, допустим.
Це краще. Ну, давай так, окей, давай так.
Хорошо. Хорошо.
Hello Neighbor. <clears throat> Вибачте.
Great.
Ну я не можу, я хоч.
Great.
Я отак би поставив, ну ви мене вб'єте.
Ти що, рофлиш? Да, оно должно бути біля Бенді.
Ти хочеш сказати так.
Да.
Ну, Грені, як по мені, більш легендарна.
Но вона, блін, по сюжету цьому всьому вона ж набагато гірше, ми ж це розуміємо.
Ну да, Hello Neighbor це краще, наверное, почти що сюжетна гра. Окей, Ice Scream. Ice Scream, ну, я вже відео зробив по цьому.
Ну, ще Terrible, по факту. Зараз Terrible.
Е, що я вам скажу? Ну, ну так.
Це не great. Це далеко не great.
Ми серію, цілу серію з восьми ігор зараз оцінюємо. Цілу серію.
Да, і оці останні ігри дрисня, з е, п'ятої по...
Добре, ну вона дуже легендарна. Good. Давай good. Ос- м, Самий поганий good.
Ну, хорошо буде. Ладно.
Хоча я би її отак би поставив, напевно. Ні.
Тобто воно наравне з Бенді, Грені, оце все, ну, типу.
Да, ну вона дуже легендарна, вона дуже легендарна.
Да, дуже легендарно. Потужна така.
Ну ти не грав просто, ти не можеш сказати. Ну, Нестор, ну скажи, Ice Scream це легенда ж.
Е, Я ніколи, я ніколи не розумів е, ні Hello Neighbor, ні вот это вот все мороженщик, вот это вот все. Я, ну, ніколи не розумів ці хорори, що там вообще надо делать. Тому я, ну, нічого не можу сказати про цю гру.
Ну,
Ну, по факту.
Про ці ігри, точніше.
да, ну от ж- я не знаю, ну давайте до good.
Та ста...
Добре.
Да, тут
Окей. Що це отаке, пояснюю.
Дресня, дресня, дресня.
Окей, ну давайте отак десь.
Да що? Ні, вона хуже Банбана. Це просто копірка Poppy Playtime за два, за дві гривні.
Це якийсь акселотель.
А де Poppy Playtime?
О, Кініта Пет, це кудись в good.
В good. Ну, отак, напевно.
Ну це прикольно. Ні, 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 вона сама нижча в good, но вона прикольна.
Окей, Left four Dead два.
Left four Dead. Я не грав, можна
Я теж не грав.
Що за бред?
сразу зробити.
Що за приколи вообще? Ви можете мені об'яснити? Чого у нас сюжетки? Сюжетки в хоррорах роблять?
Це не сюжетки тільки. Ну. Типу у
Ні, ну.
Это сюжетки вообще.
них, вони як жанр хорорів просто оцінюються, розумієш?
Це, звісно, не дуже хоррор, але там сюжет достатньо прикольний, тому можна поставити в нормал.
Окей.
Саме останнє в нормалі.
Це як покраще буде, ну, допустим.
Я грав, це прикольно.
Nightmares.
Е, Little Nightmares.
Що оце таке?
Я не грав, давайте.
О, good.
Давайте в good.
Good.
Отак?
Окей.
Це дуже кльова гра.
Да, да.
Там сюжет теж прикольний, це дуже кльова гра.
Містер Міт. Ми дві ігри оцінюємо.
Bad.
Ну.
Кто это?
Ну як сказати?
Bad. Ну це типу творців Ice Scream.
Ребята, ребята, хули он орёт?
М.
<laughs> Я поняв, про що ти.
<laughs>
<laughs> Ну, чесно, я. Я грав в цю гру, я її проходив пару раз на нормалі вроде.
Хорошо, молодець.
Я не пам'ятаю, там медіум чи нормал. Ну. Самий. к- Або самий кращий bad, або самий гірший нормал.
М, Самий кращий bad.
Красный bad.
Outlast. Outlast, ну це.
Я не знаю.
Great, Great.
Це для. Це ті, хто старше, то вони скажуть, це все
Great, great.
Это легендарная игра!
краще оцього всього дерьма.
Вы что, это легендарка игра. Это, напевно, Great краще.
Да.
А, ну Great саме, саме такое, саме нубське.
Ну так, понятно, тому що це просто легенда, ну, просто ми ще занадто малі, щоб таку штуку грати.
Great. Я играл, это вообще офигенно.
Добре. Що оце таке? Пояснюй, Діма.
Фазмофобія, фазмофобія great.
А, фазнаф... Боже, я не узнав фазмофобію. Така фотка.
Great имба.
Great, great. Я її купив
Ну, Great, я думаю, десь
Имба.
сьогодні.
отак. Чуть-чуть, вона гірше ФНАФа.
Я її купив сьогодні. О, ні, у тебе є е, фазмофобія ж, да?
Отак?
У меня есть, у меня, у мене є, я грав, по-моєму, чуть-чуть.
Ну, можна пограти з тобою разом.
Отак?
Я не проти.
Да, отак. Ні, стоп, ні, не вище Бенді, ти що?
Пігі, Пігі. М. Пігі.
Пігі дресня.
М.
Це Terrible саме худше.
Ні, ну що ти? Ну це копірки просто ігри, а Пігі це хоч якась. Ну давайте отак. Ну це краще, ніж.
Хорошо.
Ну по факту.
Ну, ладно, щоб Денді World согласен.
Як же воно спорить по місцям, по місцям в Terrible?
Да.
Саме краще Terrible повинно бути.
Ну от що оце от, от скажи, що оце от, оце вообще дресня якась.
Говно. Говно, но самое лучшее. Говно, но самое лучшее говно.
Poppy Playtime great.
Самое качественное.
Ти хочеш сказати отак?
М,
Нет, я хочу сказать, что це саме говно.
Ага.
Ну да.
Ні, ну Пігі хоч хтось грав, типу. Оце от, от хто от это вот грав, ну серйозно, хто от это вот грав, ну я не розумію, що в цієї людини з
<laughs>
Це вообще було ідеально, просто це вообще було ідеально.
головою.
Ти такий, то есть ти хочеш сказати отак от? Я кажу, да. І ти такий, та ну ні, ну не, не, ну ні, ну ні.
Да.
Ні, ну ти скажи, от яка нормальна людина серйозно грала от оце от, ну.
Ну це багато
Ну в Пігі
Що
людей, на жаль, грають.
хоч хтось заходив.
я граю?
Хоч хтось.
Так в Денді Ворлді знаєш скільки людей? Это капець.
Я...
Це тільки понос.
Я ка-
Ну воно виглядить, чесно, як якийсь
Денді World це понос.
Это понос, да.
ninety-nine Nights at Forest, тут серйозно.
Да давай ставь, ну да, вот так вот нормально сойдет.
Что? Хорошо. Да.
Далее, это Poppy Playtime, да, наступне.
Great.
Poppy Playtime это Great, чуть краще, чем сосед.
Да.
Що? Ви що? Ну ладно, ладно, у неї розробники хоча б.
У неї вже є Олег.
Що це за Олег такий?
Это pressure, это типу краще Doors, постав біля Doors.
Отак.
Да.
Так.
Так, м, Rainbow Friends.
Легенда, але, ну, нормал. Ну, воно реально, типу.
Ну, типу, я б сказав, самий кращий bad.
Давайте, давайте так, давайте пред, пред саме краще в bad. Пред саме
Да.
Отак, типу, Містер Міт краще.
краще в bad.
Да, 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 да.
Да, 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 да.
О, двійки прям на друг друга дивляться.
Добре. Що оце от,
Репа, great.
Репо.
скажіть мені, будь.
Great.
Смішна гра, це норма посерединці десь, я думаю.
Ну ладно, я думав great. Ну, в принципі, да.
Ну, отак десь.
Да.
Ну, да, я думаю, так.
Так, що оце у нас пояснюємо теж?
Що це?
Що це таке у нас?
Е,
А що це? Що це, я не бачу.
О.
де, короче, я забув, що це. Це щось.
Ну це Didn't Play, ми реально не грали.
Да, ну didn't play, хорошо.
Согласен.
Е, о, ну це легенда для якихось, типу,
Silent Hill я не грав. Давай.
Це імба.
старших.
Це ж, по-моєму, по фільму гра. Чи це гра по фільму?
Да, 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 да.
Да, да, давайте десь, ну давайте десь Grey, давайте десь Great от, отак.
Ні, фільм по грі.
Согласен.
Ну, окей, оце slenderina, я не пам'ятаю як.
Ну окей. Ну, стоп, Granny вище за Silent Hill.
Ну для нас, ми ж свій список робимо.
Да яка різниця вже, все равно.
Ну ладно.
От це якась ен гра, я ніколи не грав.
Ну це якась slenderina, да?
Slenderina, це slenderina.
Я ніколи не грав.
Всі частини slenderina, типу. Ну це bad.
Ой,
Самий кращий bad.
Ні, ну не може це краще бути містера Міта, ну я не пам'ятаю взагалі щось про нього. Давай отак.
Да боже, Містер Міт це ще фігня по сравнению з slenderina, там хоч страшно було, хоч чуть-чуть.
Ну, Містер Міт, в неї, іс- у нього хоча б історія була, і хай більше.
А slenderina, ти знаєш, яка там історія? Там, блін, ціле древо сім'ї таке здорове.
Ну окей, давайте так. Окей, давай так.
Хорошо.
М,
Spooky Mansion — це гра, за якою створили Doors. Ну, це одна із е, ігор, схожа на Doors, яка була раніше Doors.
Це Roblox чи, чи що?
Ну це. Ні, це просто отдельно. Ну це нормал. Це нормал.
Нормал.
Це не може бути більше так.
Ну так.
Да.
Это наступне, це понос.
Дивись,
Лютий понос.
<laughs> Це просто понос деда реально.
<laughs> хуже Денді World. Хуже Денді World.
Так, ну оце от Діма обожає. Я скажу, що це.
Не, не, не. Good. Пускай, good.
Це good десь посерединці. Good може чуть
Да.
Ну, Ice Scream, Ice Scream, зрозуміло, краще.
посерединці. Да, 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 согласен.
Ну,
От у нас і закончився.
Ні, я б його даже отак, наверное, поставив.
ну, допустим, да.
От у нас і закончився Tier list.
Да.
Ну що, і на цьому ми завершуємо це відео. Всім дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!